Це буде частина 2 за квоти. Перша частина в мене є в профілі. Подивіться, будь ласка. Я хочу ще раз трошечки роз'яснити конкретно, що я маю на увазі, що сирота — це означає, що у вас є квота. Що означає квота? Що ви можете вступити на бюджет по-любому. Тобто вас будуть брати в першому порядку на бюджет. Але я сказала, що там треба подивитися, що з людьми, хто вступає. Тобто ви не завжди можете потрапити на ту спеціальність, яку ви хотіли, можливо, по цій квоті. Можливо, цій спеціальності вони не дають навіть бюджетних місць, то тоді і квоти немає. Тобто, якщо є бюджетне місце, то тоді є і квотне місце. Квотне – це бюджетне, тобто у вас неважливо, які у вас низькі бали, ви просто йдете вперед. Наприклад, хтось з 200 балами прийшов, а ви там 150, але у вас є квота, ви подали документи, про це треба підтверджувати, і тоді вас просто в першу чергу беруть на бюджет. Оце я мала на увазі. Тобто сирота – це квота, квота 1 називається, і це означає, що вас в першу чергу беруть на бюджет. Там ще є квота 2, по-моєму, наскільки, щоб вам не збрехати, по-моєму, квота 1 навіть йдеться, беруться першу, ніж квота 2. Або, можливо, там, ну, чесно, я не хочу брехати, по-моєму, там є і квота 1, і квоту 2 беруть. От. І там просто ще є місця. Може не бути місць на квоту. Я вже це казала, по-моєму. От. Отак от.